Уявіть собі, що вночі до вас приходить жінка з мрії. Але це не просто сон, це сукуб, демон, який живе у тіні, щоб спокушати і висмоктувати вашу життєву енергію. То хто вони, ті сукуби? Сукуби – це демони жіночої статі, які приходять у сни чоловіків. Саме слово сукуб походить від латинського succubus, що означає та, що лежить знизу. Їхня головна мета – звабити чоловіка і забрати його життєву силу. У середньовічній Європі вірили, що вони можуть навіть народжувати дітей від своїх жертв, а їхня краса ховала справжню демонічну суть – роги, крила, темні очі. Найвідоміший сукуб – Ліліт. Ліліт всіляко шкодить жінкам, викликає у них безпліддя, викрадає новонароджених, п'є кров немовлят. Демонеса задовольняє темні бажання чоловіків, тому близькість з нею дуже приємна. Правда, при надмірно частої зустрічі з сукубом людина ризикує зіткнутися з виснаженням. Сутність активно поглинає енергію коханця, залишаючи його в стані емоційної та фізичної розбитості. Іноді після бурхливої ночі на тілі жертви з'являються подряпини, садна, синці. Цікаво, що уявлення про сукубів супроводжували людей століттями, а в християнській демонології їх вважали найбільш небезпечними спокусницями. Сьогодні ж сукуби – популярні персонажі в іграх, коміксах і кіно. Вони можуть бути не тільки лиходійками, а й сильними, харизматичними героїнями.